У середу п'ятого березня у східних областях відбулась низка мітингів під назвою «Ни шагу назад». На головній площі Павлограду біля пам'ятника Леніну зібралося близько двохсот людей. За словами мітингарів, зібрались вони, аби обговорити ситуацію у країні і місті, а також можливості співпраці з Росією. Громадську думку першою висловила Нана Парфентієва, за словами якої східні регіони були не проти Майдану, а проти тих, хто прийшов до влади.
Нам, во-первых, не нужно допустить гражданской войны, потому что это непонимание, неслышание регионов, оно приведет именно к этому. Вот. Я очень надеюсь на политиков, что вот этот вот конфликт, который сейчас существует между Россией и Украиной, удастся решить мирным путем. Вы поймите, что сейчас восточные регионы, мы оказались в ситуации, когда нам нужно или своих братьев стрелять, или становиться предателями у себя в государстве. Понимаете? Мы должны исключить всякую радикализацию. Мы должны донести всем, что референдум – это единственная возможность услышать друг друга.
Серед вимог зібрання було введення мораторію на продаж державних земель, заклики до більш активних дій, бо потім їм не дадуть навіть зібратися задля обговорення.
Вам не дадут проголосовать. Вас утопчат так, что вы не сможете вообще сюда выйти ни один человек.
Також мітингувальники висловили свою недовіру до органів місцевої влади. Причиною стало те, що міський голова Павлограду Іван Метелиця й досі не зробив заяв про те, чий бік він підтримує і чи вважає він діючу в Україні владу легітимною.
Как я представляю, они занимают не- некоторую такую промежуточную позицию, попытка, уси- э, попытка усидеть на двух стульях. Вот. И я не думаю, что они голосуют, и- и- или так скажем, я не думаю, что они высказывают э, непризнание данного правительства.
Оксана, мешканка Павлограду, каже, що люди зібрались, аби не руйнували пам'ятник Леніну і проти нав'язувань західних цінностей. Вона стверджує, що місцевий Євромайдан організовується приїжджими, проплаченими з заходу людьми.
Нет, и против того, чтобы нам навязывали. К нам вот приезжали люди с Западной Украины, э, чтобы провести митинги за Евромайдан. Зачем они нам здесь нужны? Мы сами здесь живем, мы жители, мы знаем, что мы хотим. Нет, мне не пропонували, но были такие, которые, ну, мы же общаемся, живем-то в одном городе. Это ж не просто так, что где-то кто-то сказал. Поэтому, э, как бы.
Олександр Балакший, мешканець Павлограду, що не підтримує ані Майдан, ані антимайдан. Каже, що прийшов просто як свідомий громадянин, що слідкує за подіями у місті. Але коли чоловік почав казати про те, що питання вводу російських військ на територію країни навіть не розглядається, До нього підійшли інші учасники мітингу, котрі дещо агресивно віднеслись до його слів і назвали чоловіка провокатором. За їх словами, люди підтримують не тільки факт перебування російських військових в Україні, а й вторгнення на територію, бо вважають це захистом російськомовного населення від фашистів та, за їх словами, бандерівців, що захопили владу.
Никто не говорил э, на этом митинге о том, что необходимо ввести э, войска России на территорию Украины и, в частности, в наш город. Э, в данный момент этого не было сказано. А по поводу э, евроинтеграции, э, я...
Говорите, что не было этого сказано.
Но в данный момент, почему это провокация?
Это что, провокация, что ли?
Я лично не слышал в данный момент, чтобы российские войска вошли.
Было сказано. Не, ну поддержание. Если бы, Ро- если бы, извините, вы, э, Россия не поддержала нас, у нас бы было то же самое, что в Киеве.
Поддержание, но не в то, чтобы...
Бардак и бездол.
Тобто ви за те, аби Росія вводила свої війська на територію?
Нет, я за то, что если наше мнение будет не прислушиваться, то тогда да, чтоб ввела Россия.
Ні, я да. Тобто взагалі в цілому ви за те, щоб Росія вводила свої війська на територію?
Если к нашему мнению не будут прислушиваться, большинству.
А зараз до вашої думки прислухаються?
Нет, нет. СМИ, вы с какого канала?
Дніпро.
Днепро? Ну, Днепро более-менее лояльный канал, да, я согласен. Остальные каналы это противозападной, то есть от самой восточной, южной Украины. Только себя. Так что
Скажите, что у нас разные мнения, что мы согласны.
Тобто ви згідні на те, аби Росія вводила свої війська?
Я да. Я думаю, они нас не обидят. Солдат ребенка не обидит.
я считаю крайне.
Сергій, мешканець Павлограду, категорично не підтримує ідеї проросійського мітингу і каже, що прояви сепаратизму, на його думку, ані до чого доброго не призведуть. Він вважає, що майбутнє України тільки з Європою.
Наше будущее только с Европой. Только с Европой, да. И мы увидели ценности, которые предлагал нам предыдущий э, президент. Мы оценили их по достоинству. И главный его лозунг был, я прекрасно помню, не знаю, может, и у кого покороче память, покращення життя вже сьогодні. Це покращення на, се- лично на себе, на своєму горбу я ощутил, поэтому э, с точки зрения этих людей я не со- кате- категорически не согласен.
Учасники мітингу закликали до об'єднання України, Росії та Білорусії. Люди вважають Майдан і українських журналістів брехливими, а тому не признають ніякі ЗМІ, окрім російських.
Я гражданка Украины.
Скажіть, а от саме ви чому сьогодні сюди прийшли?
В смысле? Можно с вами, со мной на русском разговаривать?
Хорошо, скажите, с- именно вы почему сегодня сюда?
Я пришла сюда, п- свою гражданскую позицию я отстаиваю. Я хочу разговаривать на русском языке в составе Украины. В Украине живет очень много национальностей. И ни одного человека в Украине нельзя подавлять насильным образом. Меня нельзя украинизировать.
А кто сейчас заставляет украинцев разговаривать?
Отмена украинского языка.
Вторым государственным, простите, следующим шагом было уголовное наказание и преследование за общение на русском языке.
Звідки у вас така інформація?
Я очень хорошо мониторю все сайты Верховной Рады.